Мало не забув. Доманський свою телекар'єру розпочинав з Єгоровою, тією самою, яка за Путіна живе в Туреччині, верзе маячню про Україну. Андрій вів з нею ранкове шоу «Підйом» ще у 2002-му. Але мені щось підказує, що вірус ватниці міг передатись йому вже тоді. Ще скажіть, що Сніжана його не покусала. До речі, ми вже про неї розповідали детально, але ось ця фраза на біс.
И, конечно, я поддерживаю Путина.
З початку повномасштабного вторгнення Андрюша зник з екранів. Ну, вони всі так роблять. Тому наше традиційне запитання: так а чому ж не Росія? Так ностальгував за СРСР, але не прибився до кремлівського берега. За інформацією колег, Доманський закріпився в одній з країн Балтії, приховав свої сторінки в соціальних мережах, а потім взагалі їх видалив. Вочевидь, шоумен вирішив мовчати про війну.
Лишь собственной трусости надо.